Замість старого обладнання, яке використовували з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, в новому опалювальному сезоні подачу теплоносія забезпечуватиме нове повністю автоматизоване обладнання. Воно функціонуватиме на блочно-модульній котельні, яку встановили в Центрально-міському районі.
Дана котельня забезпечена своїм, своєю системою хімводоподготовки, своєю системою аварійного енергозабезпечення з дизельним генератором. І дана котельня буде працювати в автономному автоматичному режимі без експлуатаційного персоналу. Ця котельня пів мегаватта, яка забезпечує, буде забезпечувати теплопостачання на вісім будинків, це триста споживачів.
Нова блочно-модульна котельня має сучасне обладнання, оснащена двома сталевими жаротрубними котлами виробництва Італії, циркуляційними насосами, тепловим лічильником, установкою водопідготовки з автоматичною регенерацією та резервним живленням від дизельного генератора. Коефіцієнт корисної дії котельні становить не менше дев'яноста одного відсотка. Це дозволить суттєво зменшити споживання паливно-енергетичних ресурсів. Котельня має сучасні системи електропостачання, вентиляції, пожежної та охоронної сигналізації. Блочно-модульну установку місто отримало від Міжнародної організації Червоного Хреста. Коштом міського бюджету виконають необхідні будівельно-монтажні роботи, влаштування фундаменту, підключення до інженерних мереж, водо-, газо-, електропостачання.
Одним із напрямків модернізації є встановлення блочно-модульних котелень. В цьому році ми встановлюємо на комунальному підприємстві «Тепломережа» вісім модульних котелень. З огляду на виклики воєнного часу Криворізьке комунальне підприємство «Тепломережа» почала підготовку до нового опалювального сезону відразу, коли закінчився попередній, ще в березні. Ми всі пам'ятаємо, що після підриву Каховської дамби всі тепломережі стояли півроку без води. Вода – це корозія, потім гідроудари, потім відключення аварійної електрики. Ці два роки після підриву Каховки тепломережа, ну, я вважаю, що впоралась на там, чотири з плюсом.
Всього в межах міської програми модернізації системи теплопостачання, а також підготовки до нового опалювального сезону, фахівці Криворіжтепломережі цьогоріч встановлять вісім блочно-модульних котелень, з яких п'ять обслуговуватимуть лікарні. А ще з'являться три когенераційні установки, ще п'ять на узгодженні. тринадцять котлів на одинадцяти котельнях відремонтують, з них п'ять капітально. Замінять шістдесят кілометрів теплотрас, з них майже сорок поточний ремонт, сімнадцять і сім кілометра реконструкція великих магістральних та внутрішньоквартальних мереж, два і три кілометри капремонт. Ще п'ятнадцять кілометрів трубопроводів пройдуть відновлення теплоізоляції. Все, аби взимку у домівках криворіжців було тепло та комфортно. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.